Продовжуємо побудову нашої моделі, і наступним кроком буде створення прорізу у плиті перекриття. Створити його можна двома способами, точніше, за допомогою спосіб, скоріш за все, буде один, але можна наприкінці використати два різні ноди. Або оцей а, плита перекриття, тут є окремий вхід для прорізу, називається hole. Це повинен бути контур, тобто це повинна бути обов'язково замкнена полілінія. Або ще є отакий нод, давайте спробуємо з ним. Він створює також проріз для плити перекриття. І тут потрібно вказати ще, для якої саме плити перекриття. Давайте поки приховаємо плиту перекриття, увімкнемо вид зверху і подивимось, як ми можемо створити цей проріз. Проріз у нас буде ось тут для сходової клітини. Використовувати ми його будувати будемо за допомогою точок перетину різних ліній. Ми будемо використовувати оцю лінію, оцю трохи коротшу стіну, далі оцю стіну вздовж буквеної осі і оцю лінію, яка була основою для цієї короткої стіни. Точки в нас будуть, відповідно, ось тут, тут, тут і тут. Йдемо на вкладку «Перетворення», обираємо першу панель точки перетину і ось цей нод «Отримати точку перетину горизонтальних ліній входу один з лініями входу два». Додаємо цей нод на холст. Є ще дуже схожий нод «Отримати точки перетину горизонтальних поліліній», але в ньому один вхід, а нам потрібно використати саме декілька входів. Тож цей ми поки видалимо. Для побудови точок перетину нам потрібні лінії. А як ми їх можемо отримати? Ну, якщо в нас якісь вже об'єкти тут побудовані, стіни, то значить точно ці лінії є в нас десь в моделі. Знайти їх можна таким чином, можна виділити цей, цю стіну, далі трошки відзумуватись і побачити, на основі яких ліній вона була побудована. Ось зв'язок іде до цього ноду фільтру. Якщо зробимо double-click, видно, що тут є в нас дві лінії, вони отримані з координаційних осей, і нам дві не потрібні, нам потрібна тільки оця крайня. Тож, відповідно, нам потрібно буде використати фільтр. З фільтром ми вже знайомі, він знаходиться на вкладці «Перетворення», остання панель фільтри. Ось цей фільтрувати елементи списку відповідно із заданими параметрами фільтрації. Обираємо цей нод і додаємо на холст. Додаємо туди на цей нод оці дві лінії, підключаємо їх на вхід ліст. І тепер, якщо я скористаюсь цим нодом, виставимо в ньому режим «Дозволити».
І кількість на початку, кількість в кінці, нам цікавить в кінці одна лінія. Тобто, таким чином, першу ми відфільтрували, і ось друга, якою ми будемо користуватись. А, так, але нам ще потрібна і оця лінія. От я виділила цю стіну, і ось бачимо, в моделі підсвітився нод, за допомогою якої, якого ця стіна була створена. До речі, я б могла користуватись би оцим виходом L N. Він а, такий самий, тобто він з цих стін просто візьме осьову лінію. Але, а, як моя особиста рекомендація, користуватися першоджерелом. Тобто, якщо ці стіни були побудовані на основі цих ліній, і ви можете знайти, власне, ці лінії, то я б користувалася саме ними. Тут нам теж потрібно відфільтрувати, перша лінія нам не потрібна, нам потрібна тільки друга. Ми можемо скористатися тим самим фільтром, тобто можемо з цього виходу L N підключити дані на вхід. І ось бачимо, відфільтрувалась одна лінія з цих, ми там, де короткі стіни ми побудували, і одна лінія з довгих стін. І це все, я трошки посуну ці ноди, це все можна підключити на вхід L N два. А на вхід L N один нам потрібно буде подати ось цю горизонтальну лінію і ось цю лінію. Ну, давайте почнемо перша, ось ця. Щоб її знайти, нам потрібно виділити цю стіну. Ось бачимо, на основі стін, ці стіни були побудовані на основі цих коротких ліній, а ці короткі лінії були отримані з оцих довгих. І нам треба знову ж таки скористатися фільтром. Ми навіть бачимо тут номера один, два, нам потрібна тільки одна ця лінія. І знову ж таки фільтр буде той самий, дозволити тільки одну лінію в кінці. Проте, так як нам потрібно подати дані на інший вхід, то я не можу підключити на цей же самий фільтр цю лінію. Мені потрібно створити новий фільтр, але з такими самими параметрами. Я можу скопіювати попередній, треба його виділити, натиснути контрол-С і далі розміщую трохи нижче у моделі. Підключаємо сюди цю лінію, точніше ці дві лінії. Ось вони знову ж таки. І таким чином ми відфільтрували тільки одну. Подаємо дані ось сюди на вхід L N один. Тепер дабл-клік по цьому ноду. Я бачу, що в мене тут створились дві точки. Давайте я збільшу розмір вісім зроблю і номери елементів так увімкну. нуль і один. І треба нам подати ще оцю лінію на цей вхід. З цією лінією трохи простіше. Ось нам підсвітився нод, з якого була отримана ця лінія, і якщо виконати Ось цей зв'язок я бачу. І якщо виконати double-click по цьому ноду переносу, ось вона ця наша лінія. Тож, відповідно, підключаємо цю лінію, можемо безпосередньо, нічого нам фільтрувати не треба, безпосередньо на вхід L N один. Що ми отримаємо? Ми отримаємо нуль, один, нуль, один. Отакі а, два масиви, по яких нам потрібно побудувати контур. Я трошки відсуну нод побудови прорізу. Як зробити контур з оцих чотирьох точок? Нам потрібно, щоб вони знаходились в одному масиві. Тому на вкладці перетворення в панелі модифікація є такий нод, який називається формування наборів точок. Ми його оберемо, додамо на холст і подамо ці точки на цей нод. Виконаємо double-click по ньому, знову збільшимо розмір точок і увімкнемо номери елементів. Що ми бачимо? Ми бачимо нумерацію нуль, один, два, три. Ми могли б побудувати контур по таким точкам, тепер вони в нас нумеруються послідовно. Але нам трохи не підходить така нумерація, нам потрібно її змінити. Якщо пошукати, то на вкладці модифікації, на панелі модифікація є ще така цікава команда, яка називається «Точки у зворотньому порядку». Проте, якщо ми застосуємо до цього повного масиву зворотній порядок, він нам ну, нічого не дасть. Хоча, якщо ми застосуємо цей зворотній порядок до ось тут нуль, один, нуль, один, до одного з цих масивів змінимо порядок, щоб один в одному масиві точка нуль була тут, а в іншому масиві точка нуль була тут, то це нам допоможе. Проте в нас лише один нод. І якщо ми подамо на зміну порядку, то змін, порядок зміниться в обох цих масивах, що нам в цілому не підходить. Ну, ось ми можемо подивитись, зробити double-click і включити номери. От, тепер вони обидва йдуть навпаки. Ось тут нуль був справа, ось тут нуль зліва. Відповідно, що нам потрібно зробити? Нам потрібно розділити цей набір на два різних набори. Тож я додам ще один нод, отримати точки перетину горизонтальних ліній входу один з лініями входу два, і розміщу його ось тут нижче на холсті. Далі ось цей зв'язок видалю.
Лінії на другий вхід подам ті самі. А на перший вхід тут в нас залишилась тільки оця лінія. Відповідно, на цей нод я повинна подати оцю лінію. Вона в нас знаходиться ось тут в ноді переносу, тож я її подаю сюди. Тепер знову змінюю розмір та включаю номери. Бачу нуль один і тут також нуль один. Але після реверсу тут нуль вже з іншої сторони. Тож я видалю цей зв'язок, ці два ноди трошки посуну і подам точки на формування вхідного масиву одні з реверсу, а інші звичайні. І тепер у нас масив нумерується правильно нуль, один, два, три. Це вже схоже на контур. Ця нумерація вже підходить для формування контуру. Тож я можу далі перейти на вкладку Геометрія і побудувати лінії по точках. Обираю цей нод, це панель лінії. Обираю цей нод, подаю сюди точки. І ось бачимо, у нас сформувався такий контур, який потрібно замикати. Давайте встановимо так, замикати. І ось він є. І тепер подаємо цей контур на вхід Hole для ноду створення отвору. І також на цей нод нам потрібно подати плиту перекриття, яку ми приховали. Ось ми її і подамо. Вихід slab ми використовуємо і подаємо дані на вхід slab. Треба показати ту саму плиту перекриття, яку ми приховали. Що тут ще важливо? Що контур він сформувався якби внизу, отам. А плита перекриття вона знаходиться від верху поверху. Тож, щоб отвір створився, потрібно в ноді формування прорізу увімкнути опцію тиражування по поверхах так і натиснути «Застосувати». Ось бачимо, ми отримали цей отвір. Тепер цю групу нам потрібно виділити і згрупувати. Давайте задамо їй колір якийсь і назвемо групу як створення прорізу. Нагадаю, що в цій нашій моделі все взаємопов'язано. Тож, знову ж таки, якщо я буду змінювати розташування якоїсь з осей, бачимо, проріз також буде змінюватись. Це також стосується і оцих осей. Тобто це все є взаємопов'язано. Ну і відповідно ж ми створюємо не тільки, а ще й аналітичну модель, не тільки фізичну.